Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас 30 жовтня 2024 року. Починається засідання, спільне засідання двох комісій. Це комісії з питань фінансів, бюджету, комунальної власності, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій і комісії з питань прав людини, депутатської діяльності, регламенту, гуманітарних питань, молоді та спорту, житлово-комунального господарства та цивільного захисту Великодолинської селищної ради. На спільній комісії присутні члени двох постійних комісій. Ми маємо кворум. Основне питання, яке сьогодні буде розглядатися на 52-й позачерговій сесії Великодолинської селищної ради, це ухвалення звернення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. З текстом
Ми ознайомились.
ви ознайомились, текст підготували спеціалісти ради. Є якісь питання до тексту,
Ні, питань немає, ми
Немає.
зауваження?
згодні.
Немає. Тобто ми будемо, ви розумієте, да, ми будемо рекомендувати депутатському корпусу прийняти це звернення від Великодолинської селищної ради в повному обсязі. Хочу зауважити вам, що в кінці ви бачили, да, що ми звертаємося до міста-партнера міської ради міста Хінчешти Республіки Молдова з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національним урядом. Наразі наступні питання, вони стосуються фінансів. Це у нас про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради про місцевий бюджет. Ми отримали ряд звернень від директора комунального підприємства «Молодіжне 2» щодо надання дозволу про перерозподіл асигнувань для придбання бензопили на загальну суму 27 500. Друге, про визначення головним розпорядником субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти Великодолинську селищну раду та призначення виконавцем, надавачем послуг з харчування учнів початкових класів комунальне підприємство «Громадське харчування». Розгляд звернення директора комунального підприємства Великодолинське Сергія Гончарова щодо надання дозволу на перерозподіл фондів та статей витрат грошових коштів залишку асигнувань для проведення експертизи проекту будівництва, капітальний ремонт огорожі навколо ВНС по вулиці Паркова.
Звернення начальника відділу освіти, культури, спорту та молодіжної політики щодо змін до бюджету для вчасного фінансування заробітної плати на розвитково-корекційні заняття в закладах дошкільної освіти на загальну суму 1200 гривень. Розгляд звернення ВО начальника відділу бухгалтерського обліку та звітності Великодолинської селищної ради щодо надання дозволу на здійснення перерозподілу бюджетних асигнувань, затверджених у кошторисі бюджету 2024 року за головним розпорядником Великодолинська селищна рада. Далі про визначення головним розпорядником субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на проектні будівельно-ремонтні роботи, придбання житла та приміщень для розвитку сімейних та інших форм виховання, наближених до сімейних, підтримку малих групових будинків та забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування осіб з числа за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету Великодолинську селищну раду Одеського району Одеської області. Загальна сума 5 мільйонів 337 тисяч 515 гривень. Далі про використання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Ви пам'ятаєте, на минулій комісії ми розглядали питання щодо надання державної субвенції на харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти громади. Четверте питання про доповнення видів економічної діяльності комунального підприємства «Громадське харчування» та затвердження його статуту в новій редакції. Громадське КП «Громадське харчування» додає кведи
Аутсорсинг.
для забезпечення гарячим харчуванням учнів початкових класів з освітньої субвенції.
Гарячим харчуванням дітей початкових. Да. Угу.
Про розгляд проекту рішення Великодолинської селищної ради про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради про затвердження цільової програми «Великодолинська безпечна громада» на 24-25 роки. Також на минулій бюджетній комісії ми з вами це питання вже обговорювали.
Да.
Там зміни по сумам. 250 тисяч, ті, які ми мали виділити на
Ну,
національну поліцію, да, щось там.
так, національну поліцію.
І про затвердження розпоряджень Великодолинського селищного голови, прийнятих в міжсесійних період. Їх у нас три. За номером 229 від 14.10, 233 від 22.10 і 234 від 28.10. Вони стосуються передачі дизельного палива в кількості 1000 літрів з КП Великодолинське на відділ освіти, культури, спорту та молодіжної політики для забезпечення освітнього процесу.
Далі затвердження проектно-кошторисної документації на об'єкт поточний ремонт мереж зовнішнього освітлення по вулицям Чорноморська, Степова, Південна, Ольгіївська, Нова, Лісова, Східна, Залізнична, Одеська, Маріїнська і вулиця Гейсмана в селі Молодіжне. І проведення поховання загиблого жителя селища Великодолинського Кодряну Сергія Сергійовича.
Фактично другого народження.
Да, розпорядження щодо проведення заходів щодо організації проведення поховання. Питання вичерпані комісії. Прошу комісію голосувати за те, щоб рекомендувати депутатському корпусу 6 питань, 5 питань.
Всі питання.
Ні, за перше питання, напевно, ми проголосуємо окремо, тому що будуть голосувати і члени іншої комісії, а за ті тільки члени з питань фінансів. Значить, прошу голосувати, хто за те, щоб ухвалити рішення про ухвалення звернення Великодолинської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським в повному обсязі. Прошу голосувати членів двох комісій. Дякую, одноголосно, рішення прийняте. І 5 питань комісії з питань фінансів, бюджету, комунальної власності, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій восьмого скликання. Прошу голосувати комісію з питань фінансів.
Надо нас.
Рішення прийнято.
Надо.
Ти чого?
Шановні колеги,
Ти чого голос?
Надо.
комісія, спільне засідання двох комісій завершуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.